Ну що ж, на сьогодні у нас триває активна фаза перейменування. Вже перейменовано або пройшло громадське обговорення, і вже перейменовано тридцять сім назв вулиць, площ, один район, Суворовський район нашого, нашого міста, провулки. Це, я так я вважаю, що це такий прогресивний крок. Але ми повинні розуміти, що процес лише почався, що у нас попереду ще близько ста назв точно, і що там деякі назви, які можуть бути під питанням. Тобто ми повинні до кінця цього року провести обговорення та перейменувати ще близько ста, ста назв. Це величезна, величезна робота. Сподіваюся, що може ми встигнемо це зробити. Якщо
То назву це Херсонська громада, так?
Це Херсонська міська громада, це і місто, та і всі села, які входять в, в цю нашу громаду. Антонівка, Зеленівка, Степанівка, Камишани, та ну, це всі наші села та, та, та селища міської територіальної громади. Ми повинні розуміти, що у нас є такі жорстокі, жорсткі хронологічні рамки. До, до кінця року ми можемо проводити обговорення щодо перейменування. Далі вже одноособно начальник військової адміністрації, спочатку міської, а потім вже і обласної, якщо міської не встигне, вже одно, одноосібним своїм рішенням перейменовує всі вулиці. Отаким чином. А зараз ми йде саме процес громадського обговорення, консультацій з громадськістю. Ну, я би хотів би сказати, що в цілому вже херсонці побачили перші назви, вони багатьох людей влаштовують, хоча, хоча є багато, багато дискусій, але ми повинні розуміти, що у нас зараз при владі це наша українська патріотична влада, тому поганих, ворожих з російської пропаганди назв у нас вже точно не буде. Будуть різні, різноманітні назви, але поганих, ворожих то точно вже не буде. Це, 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 це найголовніше. На жаль, я би хотів би сказати, що під час процесу, процесу перейменування трапляються такі, знаєте, такі напруження, навіть які переростають до е, таких конфліктів. Це мається на увазі історія з Говардівською вулицею, вулицею на честь Джона Говарда, англійського, британського юриста вісімнадцятого сторіччя, фактично першого волонтера в Херсоні, благодійника, правозахисника, який приїхав до, до Херсону, і тут у нас розпочалася епідемія. Він як людина цивілізована, яка знала правила і гігієни, і основи за засади медицини, він рятував херсонців, але захворів та помер. Тобто віддав своє життя, рятуючи херсонців. Перший волонтер, який приїхав з-за кордоння, приїхав до Херсону, рятував херсонців, захворів та, та помер. Це фактично дуже символічна для нашого міста людина, і пам'ять про нього трималася вже, там тримається двісті років, або якщо, ну, фактично два, два сторіччя, вісімнадцяте сторіччя, дев'ятнадцяте, двадцяте, отже двадцять перше, багато, багато років. І Бо значна кількість херсонців просила, щоб була назва на обговорення винесена вулиця Джона Говарда, там, де ця вулиця колись вже була, на проспекті Ушакова. Ми пам'ятаємо, що наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя Херсонська міська дума, це орган місцевого самоврядування, перейменував вулицю на честь Джона Говарда. Потім комуністи перейменували, двічі перейменовували цю вулицю ще в різних своїх, спочатку на честь Раковського, потім Червоноармійська, а потім вже назвали її проспектом Ушакова.
Тобто Ушакова — це недавня назва, так? Скільки?
сорок сьомого року.
сорок сьомого року.
Важливо, що, що от, знаєте, спочатку, тобто ми можемо так сказати, що Джон Говард двічі повертався на свою вулицю. Перший раз, коли перейменували в тисяча вісімсот дев'яностому році, до початку двадцятих років ця вулиця носила назву Гавардівська. І потім в сорок першому році і до сорок сьомого року ця вулиця також носила назву Джона Говарда. І ну, от чому так було? Тому що ес ер ес ер була, стала союзником Британії, і вони не перейменовували, ну, от залишили цю британську назву на честь Джона Говарда. А потім, коли союзники остаточно посварилися, і Сталін взяв курс на холодну війну, то тоді ще було остаточно перейменована вулиця Джона Говарда. Тобто, тобто Говард двічі повертався на, на, на свою вулицю. І е, багато херсонців розповідає, що їхні діди, бабусі, вони е, навіть із, із-за радянської влади називали цю вулицю Говардівська. Навіть я пам'ятаю таких людей вже на початку нульових років вони говорили не Ушакова, а Говардівська. Тобто пам'ять про Джона Говарда, вона існувала. І тому херсонці хотіли, щоб вулиця була перейменована на честь Джона Говарда. Максимум, що вони хотіли, щоб ця вулиця взяла, ця назва взяла участь в громадських консультуваннях, щоб люди могли голосувати або за одну назву, або за іншу, або за Джона Говарда. На жаль, начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, він вирішив не ризикувати. У нього є таке бачення, що нібито центральний проспект українського міста повинен носити українську назву, а те, що це історична назва на честь волонтера, на честь людини, яка віддала життя за херсонців, яка користується повагою у херсонців. І це ще, ще є наш союзник, британський союзник, який зараз допомагає цій війні. Пана Мрочко це не цікавило. І він наполіг на, на тому, щоб було винесено лише дві назви незалежності та волі. Хороші назви, ніхто не сперечається, але можна було ще винести і третю назву на честь Джона Говарда. І люди голосували в варіант інший, вони вписували ім'я Джона Говарда. Я б навіть бачив такий от надпис «За Говарда», розумієте. Багато було варіантів. Люди писали там Говардівська, Говардівський, Джона Говарда, проспект Джона Говарда. Там, там кілька, ну, десятків назв було варіацій, але всі, одні, всі вони були за Джона Говарда. Це близько тридцять вісім відсотків людей, які проголосували. Це дуже велика кількість людей, що проголосували за Джона Говарда. Ну, ось така, такий, такий конфлікт стався і, в принципі, вже підписане розпорядження. Пан Мрачко підписав розпорядження про перейменування Ушакова на проспект Незалежності. Він скористався своїми повноваженнями, зробив все це по процедурі. Єдине, що він зігнорував точку зору херсонців.
Але вулиця Джона Говарда все ж таки буде в місті.
Ну, в, коли йшло обговорення і коли херсонці просили внести варіант Джона Говарда саме по, на Ушакова, щоб повернути цю, цю, цю назву на честь Джона Говарда, була пропозиція з боку адміністрації перенести цю назву в інший бік, там, за, винести її за центр міста, бо це теж іноземець, в центрі міста іноземцю не, не можна бути з точки зору пана Романа Мрачка. І була запропонована назва, назва Некрасова. Там були різні варіанти, варіанти вулиць, вони йшли, проходили обговорення. І хоча херсонці закликали голосувати лише один раз там, де за проспект Ушакова, багато з них бачили назву, вона була внесена в перелік назв для обговорення, вони бачили цю назву і там, там голосували. І там ще тридцять відсотків людей проголосувало за Джона Говарда. Він там не переміг, там перемогла назва вулиця Скіфська. Це цікавий такий, такий момент.
Тобто Некрасова буде Скіфською,
Ні. Роман Мрачко, бачачи такий резонанс щодо ситуації з Джоном Говардом, вирішив таки назвати Некрасова вулицю Джона Говарда, не Скіфською.
а Скіф... Скіфської не буде.
Хоча Скіфська вулиця, вона користувалася таким, такою підтримкою, тому що, ну, в цьому місті було багато курганів, і в честь оцих курганів краєзнавці пропонували назвати саме вулицю на честь Скіфії, Скіфська вулиця. Але її не буде поки що.
Поки що. Дементій, щодо розп... найрозповсюдженіші о, такі наративи, які зараз виникають в соцмережах, так? А те, що перейменування вулиць – це власна ініціатива самої міської і обласної адміністрації. Чи це так, чи все ж таки о, розпорядження йде згори?
Ну, по-перше, існує закон про деколонізацію та дерусифікацію топонімів в Україні. Це, цей закон був ухвалений весною цього року. Верховна Рада вимагає, що всі російські назви, які несуть на собі російську агресивну імперіалістську політику, вони повинні бути перейменовані. Оце найголовніше такі, такі, ну, от така вимога, вимога Верховної Ради України. Це закон, який у нас діє, і ми повинні це зробити в досить короткий термін. Я вже говорив, що до кінця року повинні пройти ці обговорення, а далі вже може перейменовувати вже військова адміністрація. Але при цьому я би хотів також зазначити, що багато, дуже багато херсонців, вони також виходили з ініціативою щодо перейменувань. З самого початку, коли Херсон був звільнений, пішли на військову адміністрацію звернення від, від херсонців з проханням перейменувати ці російські назви. Людей можна було б зрозуміти, вони не хотіли знаходитися е, от, на вулицях, які носили імена царських російських генералів, е, ці залишки цієї російської культури, яка призвела до цієї ж агресивної, агресивного нападу Росії на, на Україну. І тому люди вимагали пере, перейменування цих вулиць. Херсонські соціологи провели опитування, репрезентативне опитування в Херсоні, застосувавши такі новітні технології опитування, і вони стверджують, що вісімдесят вісім відсотків херсонців вони підтримують перейменування. Оце важливо. Але ну, зрозуміло, що в умовах війни десь дві третини вважають, що перейменовувати все ж таки треба після війни, а третина наполягає на негайному перейменуванні. Тобто є підтримка щодо перейменування, є дискусії щодо термінів перейменування, але є закон, який вимагає перейменувати все це негайно. Далі, є ще, ми чули, що перейменування вимагає багато коштів, що це буде дуже така погана процедура, що люди будуть...
Ось це, це, це наступне питання, яке в мене було. Тобто в соцмережах багато хто а, каже, що кошти на перейменування для чогось там будуть збиратися з а, жителів Херсона, що це буде а, чергова нагода для влади нібито розкрадати бюджетні кошти. Чи буде залучені якісь кошти взагалі, чи це перейменування коштує якихось грошей?
Ну, те, що будуть залучатися якісь додаткові кошти з людей або вимагати у людей змінювати документи, штампи в реєстрації, все це є фейками. Ми пам'ятаємо, що у нас вже було перейменування, масове перейменування щодо декомунізації в шістнадцятому році, і багато табличок і досі не, не, не змінила наша влада. Багато людей і досі не змінили штампи в реєстрації або свої установчі документи. Все це робиться таким, знаєте, поступово, коли виникає необхідність, людина приходить до, до органу, який змінює документи, і вони можуть змінити ці документи, а можуть не змінити. Це, ну, це не, не вимагається. Головне, що є, існують такі реєстри електронні, в яких зафіксовані назви вулиць, їх варіанти, які були до того чи цього, після цього. І все це, ну, це, все це ведеться в такому автоматичному режимі і не вимагає якихось там потреб від людей. І зрозуміло, на що треба кошти, щоб перейменовувати.
Виготовлення табличок. Ну, насправді, таких коштів, як мені розповідали в міській владі, у них немає. Можливо, будуть виготовлено деякі, такі, знаєте, в, в окремих місцях, щоб люди бачили нові назви вулиць. Такого масового заміни та табличок не передбачається. Це буде, я думаю, зроблено після, після війни. І перейменування – це в, в першу чергу це є символічний крок очищення від російського сміття. І це є така, такою одною ділянок війни з Росією. Бо ми пам'ятаємо, як Росія, що робила Росія, коли окупувала Херсон. Вони почали з перших двох речей. Перше – це арешти активістів, наших військових, терор, який вони розв'язали. І другий варіант, вони почали всюди вішати свої банери: Катерина, Потьомкін, Суворов, Пушкін, і вилучати книжки, бо ця війна йде не лише за територію, але ще й за мізки людей. І тому нам зараз треба позбавитися від цього російського впливу, перейменувавши всі, всі наші вулиці.
Дементій, людям дуже сподобалось. Так люди скучили, мабуть, за виборами. І оця ось ініціатива проводити відкрите голосування. Ви бачите, що багато там херсонців підтримало і взяло участь у цьому голосуванні. Чи будуть подібні ще голосування?
Угу.
І якщо так, то коли і які вулиці будуть винесені на ці обговорення?
Угу. Ну, я би, я би ще би хотів, би, знаєте, от про голосування. От я чув, що аргумент, що зараз Херсон є пустим, як можна організовувати голосування. Голосування організовувалося на офіційному сайті Херсонської міської ради, і в ньому ми могли взяти участь всі херсонці, які перебувають в Херсоні або поза межами Херсона. Ті люди, які цікавляться новинами нашого міста, вони могли проголосувати. Це є важливо.
І навіть ті, які знаходяться в Росії, я так розумію.
Е, ну, я дивився, дивився результати голосування, таких, ви знаєте, проросійських назв там було майже не, не було. Тобто я, я думаю, що якщо вони і брали участь, то якось так не, не, не дуже активно. Але дійсно, формально вони могли це, це зробити, якщо б вони включили б ві пі ен і підключилися до, до інтернету. Ось, ось.
Чи будуть, чи будуть ще так голосування?
Так, ці голосування ще будуть проходити, буде, комісія буде готувати нові пакети для перейменування. Вони будуть виноситися на подальше обговорення і голосуватися, ну, я думаю, або онлайн, або якимось іншим чином голосуватися, щоб перевірити, як люди будуть підтримувати ту чи іншу назву. А далі вже начальник Херсонської міської військової адміністрації, виконуючи свої повноваження, буде підписувати розпорядження про перейменування.
На черзі зараз є ще якісь великі такі знакові для Херсона вулиці, чи вже залишилось маленькі?
Ну, фактично, весь центр е, ми вже перейменували, зараз будуть йти вулиці, е, Шу, ну, вулиці мікрорайону Шуменський, е, Таврійський, е, Північний перший, Північний другий, там є, є дуже багато вулиць Х Б К. Отаких знакових вулиць, які викликали суперечності, вже майже, вже майже не, немає.